Івано-Франківськ готовий до зими, так стверджують працівники комунальних служб. А як саме, дізнавались наші кореспонденти.
Цієї зими прибирати Івано-Франківськ від снігових заметів будуть не менше, ніж двадцять дві одиниці техніки, у тому числі піскорозкидувачі, тротуароприбиральні трактори, гейдери та інші. Комунальники запевняють, що вже готова піскосоляна суміш для посипання дороги.
Вдалося заготовити е, піскосоляної суміші порядка дві тисячі тонн, закагатовано. Також ще додатково маємо порядка сто двадцять - сто п'ятдесят тонн чистої солі технічної, яка під навісом зберігається.
За словами Володимира Йосипіва, підрядники уже отримали піскосоляну суміш і розставили близько сотні придорожніх ящиків. Проте там, як виявилось, замість піску поки що сміття. Але водіям у разі снігопаду хвилюватися не потрібно. Прибиральники можуть посипати вулиці відходами, які залишились після ремонту доріг.
Ми ну, готові до зими. Звичайно, хотілося б мати більше там по розрахунок техніки, того сього. Ну, маємо, що маємо. Воно справне і готове до роботи.
Працівники комунальних служб щозими нарікають на водіїв, які заважають прибирати від снігу дороги.
При чистці снігу навіть таксисти, які стоять на своїх стоянках, не хочуть звільняти ці стоянки при розчистці снігу. І тому ми навіть коли приймаємо рішення, вони стоять по десять автомобілів, ми прямо їх загортаємо і робимо такий вал, щоб вони розкидали вручну.
Поставив машину і знає, що будуть дорожники чистити, ні, поставив і не забере. І грейдер їде і об'їжджає. Потім він машину легонько забирає, цей чоловік.
Міський голова Віктор Анушкевичус попередив, що цієї зими злісних заважальників будуть фотографувати, а фото машини разом з номерними знаками вивішуватимуть на фасадах будинків.
Прилеглі будинки на під'їзди цю фотографію ліпіть. І кажуть, мешканці, шановні мешканці, дякуйте оцьому пану, власнику цього автомобіля, за те, що тут біля вас ми кучу не прибрали. Прибирайте самі.
Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.